Заплакана, налякана і смикається від кожного гучного звуку. В такому стані 9-річна Влада вже тиждень. Все через сусіда. 50-річний чоловік на очах у дитини стріляв у її батька. Тато заступився за доню та іншу малечу, яких той кривдив.
Он нас запугивал с подругой, накричал на нее,
Він нас залякував з подругою, накричав на неї, плюнув в неї та кинув жуйку.
кинул жвачку.
Моя донька гуляла з подружкою за двором. Він вийшов, він їх облаяв матними словами, він їх погрожував їм двом зарізати їх, сказав, що це його двір, щоб він більш в дворі їх не бачив.
Сусід вже кілька місяців так збиткується з місцевих дітей. Коли вони зарюмсані прийшли додому і вчергове поскаржились на лайливого сусіда, не витримав тато Влади і пішов поговорити із чоловіком. Той схопився за зброю.
Задал этот вопрос, говорю, зачем ты трогаешь детей? Ну, есть взрослые.
Задав це питання: навіщо ти чіпаєш дітей?
Что-то не нравится, говори взрослым.
Ну якби є дорослі.
Ну, он два раза ударил меня по лицу.
Щось не подобається, кажи дорослим. Ну і він два рази вдарив мене по голові.
Вот. Думал, что этим все закончится.
Ну я і думав, що цим все закінчиться. Треба якось відстоювати це питання.
Стал я ну, как бы отстаивать этот вопрос.
Ну і він в цей момент дістав зброю та вистрелив у ногу.
В момент достал пистолет и выстрелил мне в ногу.
Потім він намагався стріляти в мене і кума, смикав той пістолет, але він у нього заклинив.
Скажіть, будь ласка, де знайшли пулю?
Пулю знайшли ось там, біля ось винограду.
Нині Олексій у лікарні, в нього складна травма ноги.
Хворий надійшов до нас з діагнозом вогнепальний перелом стегна. Зараз його стан середнього ступеню тяжкості. Планується ще декілька операцій. Будемо стабілізувати його стан, лікувати. Я думаю, що це займе приблизно 2-3 місяці.
І це вже не вперше сусід розпускає руки, розповідає родина. 2 роки тому він побив Олениного свекра.
Свекор йшов з роботи, він вийшов з машини і його побив, хоча вони зі свекром навіть не знайомі.
Вже згодом став кривдити дітей. Малеча боїться навіть гратися у дворі. Сусід встановив камери і щойно бачить дітей, біжить їх ображати. А одного разу навіть ганявся за ними на машині.
Донимать детей моих, запугивать постоянно.
Дошкуляє дітям моїм, залякує постійно.
Соседка
Там ще сусідська дівчинка приходила, він облаяв її всіма можливими та остатніми словами, погрожував, взяв, оплював дівчат.
обзывал их всевозможными остальными словами, угрожал им, девочек взял, плевал, просто обшмарал.
Ну діти маленькі, моїй дочці 9, а та на 2 роки старша.
Дети маленькие, 9 лет, той девочке не знаю,
Почав гнатися за нею, погрожувати, казати: я тобі що, незрозуміло сказав, щоб ти у дворі більше не з'являлась?
Начал гнаться за ней, угрожать.
Ну що це таке?
Я тебе что, ясно сказал, Чтоб ты типа во дворе больше не показывалась. Ну что это такое?
Коли все це сталося, стрілянина сама, коли він вистрілив чоловіка, чоловік впав, дуже сильно кричав. Наша дитина це все бачила. Після того вона кожну ніч просипається, вона плаче і вона каже, що «Мамо, мені наснився дядя Саша».
Родина Радоніних кілька разів зверталась до поліції.
Я чую, чоловік йому каже, навіщо ти чіпаєш наших дітей постійно? В чому проблема? А він повернувся і каже, відвали від мене, я через тебе вже і так на 1000 баксів полиняв з вашими заявами.
Та після того, як навіжений прострелив ногу сусідові, його все ж затримали. Суд відправив його під домашній арешт.
8 вересня слідчі повідомили чоловіку про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Санкція цієї статті передбачає покарання від 3 до 7 років позбавлення волі.
Поговорити з кривдником не вдалося. Сусіди кажуть, він вже кілька днів не показується з хати. Діти й досі налякані та бояться виходити на двір. Щойно бачать машину, схожу на сусідову, чимдуж тікають по домівках. Дев'ятирічну Владу мама планує відвести до психолога. Каже, самостійно впоратись із травмою доньки не може. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, Сергій Марченко, Dnipro TV.